От. І ми поміняли місце знаходження, і після чого туди був прильот.
Студія «Lewit». Сьогодні у нас в гостях Андрій.
Доброго дня. Я голова Одеської обласної організації Всеукраїнської профспілки захисників України, спортсменів та працівників сфер. Також я є діючим військовим Збройних сил України. Якщо взяти сімнадцятий рік і от зараз підходить двадцять п'ятий, таку ж саму паралель можна провести.
Волонтерка взагалі змінилася з двадцять другого року.
Кожен раз, як кажуть, війна не стоїть на місці.
Всі соцмережі будуть е, у посиланні.
Є статут Збройних сил України, якому всі дотримуються військово. Є бойове завдання, яке треба виконати.
Давайте робити, давайте перемагати, давайте боронити.
Головне, щоб ця допомога дійсно дійшла до тих підрозділів, які потребують.
Що зараз, от на даний час, яку ви роботу проводите активно?
А зараз у нас є підтримка е, інших країн. Як я казав, коли у нас е, єдність, то ми готові на все. Питання, скарги, пропозиції відсутні. Дуже було приємно працювати.